Слава Богу. Я розкажу Псалом сороковий. Блажений, хто дбає про Бога, в день нещастя Господь порятує його. Господь берегтиме його та його оживлятиме. Буде блажений такий на землі. Він не видасть його на поталу його ворогам. На ложі недуги подасть йому сили Господь. Усе ложе його перемінить недузі його. Я промовив був: Господи, май же ти милість до мене, вилікуй душу мою, я бо проти тебе згрішив. Вороги мої кажуть на мене лихе, коли вмре, то загине ймення його. А коли хто приходить провідати, мовить марне. Його серце збирає для себе лихе. Навіть приятель мій, на якого надіявся я, підняв проти мене п'яту. Але, Господи, помилуй мене і мене підійми, і я їм відплачу. І з того довідаюсь я, що ти любиш мене, коли надо мною не буде сурмити мій ворог. Благословений Господь Бог Ізраїлі, від віку й до віку. Амінь і амінь.